Вправа п'ятсот сімдесят три. На рахунку мобільного телефону Олени було сорок гривень, а після розмови з Олесем залишилося тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок. Скільки хвилин тривала розмова, якщо одна хвилина розмови коштує двадцять п'ять копійок? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо на рахунку було сорок гривень, а після розмови залишилося тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок, то якщо ми від сорока віднімемо тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок, будемо знати, скільки коштувала вся розмова. Тобто, давайте запишемо перша дія. Нам треба від сорока гривень відняти тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок. І це дорівнює. Ну що ж, як їх відняти? сорок гривень ми маємо згадати, що в гривні сто копійок. Тобто сорок гривень це буде сорок, що множиться на сто копійок. Так, відняти. Ну, а в дужках тут у нас тридцять шість гривень, це тридцять шість, що множиться, замість гривні пишемо сто копійок. І ще є сімдесят п'ять копійок, то ми пишемо плюс сімдесят п'ять копійок. І це дорівнює. Ну що ж, тепер сорок помножити на сто копійок, це буде чотири тисячі копійок. І від них треба відняти тридцять шість помножити на сто, це буде три тисячі шістсот копійок. І плюс сімдесят п'ять копійок. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати тоді чотири тисячі копійок мінус. Ну, а три тисячі шістсот плюс сімдесят п'ять, це буде три тисячі шістсот сімдесят п'ять мінус три тисячі шістсот сімдесят п'ять копійок. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати куточком, не куточком, стовпчиком. Так, пишемо чотири тисячі мінус три тисячі шістсот сімдесят п'ять. Віднімаємо. Отже, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшого розряду. десять збираємо одиничку, це дев'ять, дев'ять мінус сім це два. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшого розряду. десять збираємо одиничку дев'ять, дев'ять мінус шість це три. Так, чотири збирали одиничку три, три мінус три нуль, попереду не пишемо. Отже, у нас вийшло триста двадцять п'ять. Пишемо, що це дорівнює триста двадцять п'ять. Пишемо чого? Копійок. Ну і пишемо пояснення, що це. Це вартість розмови.
Вартість розмови. Добре, тобто загальна вартість розмови у нас вийшла триста двадцять п'ять копійок. А ціна однієї хвилини розмови двадцять п'ять копійок. Ну, щоб знайти тоді кількість цих хвилин, нам треба тоді загальну вартість поділити на а, ціну однієї хвилини. Отже, записуємо тоді друге. Можемо навіть через формулу записати, що n кількість, треба загальну вартість це поділити на А, на ціну. І це дорівнює. Отже, загальна вартість у нас триста двадцять п'ять поділити, а ціна одної хвилини у нас двадцять п'ять копійок. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ділити. Ну, як можна поділити? Ну, давайте куточком поділимо, напевно, буде простіше всього. Отже, пишемо триста двадцять п'ять поділити. Поділити на двадцять п'ять. Так, дивимося. тридцять два поділити на двадцять п'ять, це буде один поміститься. один на двадцять п'ять, це буде двадцять п'ять. Віднімаємо. два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять, це буде сім. три забрали одиничку, два, два мінус два, нуль попереду не пишемо, п'ять зносимо. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, це буде три. три на двадцять п'ять, це буде сімдесят п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що це буде дорівнювати тринадцять. Ну і записуємо чого тринадцять. Це у нас буде хвилин. Хвилин. Пишемо тривалість розмови. Тривалість розмови. Так, ну що ж, ми знаємо, що розмова в нас тривала тринадцять хвилин. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь тринадцять хвилин. Ну що ж, ось така задача. В ній ми використовували формулу вартості. На цьому вправу завершено.